You dealing with the body of Christ, or you dealing with the boss?
You said?
And if you hear this sound, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The DJ, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. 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 Please just rewind, let me shake it to the max.
Всім привіт! Ви на каналі MARTUR, з вами я, Макс Мельник, і сьогодні ми продовжимо нашу рубрику налаштування drift автомобілів. Сьогодні у нас легенда японського автопрому, так званий король JDM Toyota Supra четвертого покоління. Особисто, на мою думку, це одне з найкращих авто для drift. Пізніше я вам зніму ролик про Nissan R33. А зараз ми потихеньку перейдемо до налаштувань даного автомобіля, який знаходиться поза моєю спиною. Почнемо з категорії управління. Першим аспектом у нас є пробуксовка на старті. Як ми можемо побачити, заводське у нас 0,8. Я поставив 3,1. Пробував менше ставити, вона занадто швидко набирає свою швидкість. Через це вона переходить на другу, третю передачі. Якщо ставити навпаки більше, вона буде дуже повільно набирати швидкість. Тому, на мою думку, 3,1 ідеальне значення. Далі, стабільність поворотів на швидкості. Я трошки занизив цей параметр в порівнянні з заводським. Тут написано, в принципі, що швидкість втрати зчеплення зі зростанням навантаження було при поворотах. Чим більше значення, тим менш стабільна машина в різких поворотах. Так як ми їздимо на швидкості до 50 кілометрів приблизно, тому я цей параметр трошки опустив. Далі, мінімальний коефіцієнт зчеплення також опускаємо. Тому що, наприклад, як з максимальним, при drift ми його убираємо взагалі, ставимо 0,1, тобто, щоб на зчеплення з дорогою максимальне було, тобто в 0, то мінімальне ми також опускаємо. Воно також, цей параметр впливає на входження в повороти. Далі, по приводу, тут у нас стояв повністю задній, я його підняв до 0,3.
Приблизно, ну, як десь посередині між повним і заднім приводом, якраз те, що треба. Висота центру крену ми на передню частину не чіпаємо, задню трошки підводимо до середини. Тобто, щоб у нас таке розбалансування трохи було. Так, переходимо далі. Підвіску. По підвісці, висоту підвіски ми трошки опустили, геть трошки. Силу підвіски не чіпаємо, опір так само. Не перший, не другий, баланс підвіски також, стабілізатор, розподіл стабілізації, максимальна висота, ні, мінімальна висота я також не чіпав. І в інших, так, гальма по осям я не чіпав, сила ручного гальма так само, як на GTR, ми опускаємо. Чому? Тому що, ну, можна дрифтувати двома способами. Можна повністю через ручний тормоз, можна через задній хід. Я використовую як? Коли мені потрібно саме пустити машину в drift, я або кидаю газ, або через задній хід. Ручний тормоз використовую тільки тоді, коли мені потрібно вирівняти машину. Тому, щоб це вирівнювання не було занадто різким, ми трошки знижаємо силу ручного гальма. Розвал передніх коліс, як можете побачити тут, також цей параметр змінюємо. Я змінив на 0,2. І розвал задніх коліс так само ми змінюємо, але в протилежну сторону від тієї, що була. З вас лайк, підписочка. Всім па-па!